Це небезпека.
Коли придбали будинок, дякую міській раді і обласній раді, коли ми створювали дитячий будинок, ми не знали, що ми стикнемося з проблемою опалення зимою. Коли температура була на вулиці морозна, то було все добре. Але як температура давлення падало, то, звичайно, появилися проблеми. Протягом деякого періоду ми зверталися, але треба було знайти підрядника, який би згодився це зробити. Дякуючи попередньому керівнику Оксані Володимирівні, яка почала цю справу, дякуючи нашому керівнику Олексію Батьковичу, завершили. І надіюсь, що ця зима в нас буде спокійна, тепла і буде мир на всій Україні.
Да, цьогоріч з метою підготовки до осінньо-зимового періоду за кошти місцевого бюджету, за кошти платників податків було придбано новенький твердопаливний котел тривалого горіння для дитячого будинку сімейного типу, який функціонує на території Коростишівської міської ради. І завдяки сприянню і керівництва міської ради, і в першу чергу, користуючись нагодою, хотів би подякувати фізичній особі підприємцю Віктору Троцькому, який доволі компетентно і допомагав, і сприяв, і консультував з приводу підбору надійного обладнання. Таким чином, в цьому році ми ввійшли безпечно, слава Богу, в новий опалювальний сезон з нашим дитячим будинком сімейного типу, повністю оновивши систему опалення і відведення відпрацьованих газів з твердопаливного котла. І сподіваємося, що обладнання буде належним чином функціонувати і гріти наші душі, наших дітей, які проживають в нашому будинку сімейного типу.
Я.
Дайте скотч.